Соска, пустушка, дурник – це все одне й те саме. Це штука, яку батьки хочуть часто дати своїй дитині з різних причин. І дуже багато думок, чи потрібно, чи ні. Ну, в принципі, їх дві, <laughs> потрібно і не потрібно. Але а, з різних точок зору можуть по-різному це подавати. І я б в цьому відео хотіла розглянути саме ось соску та пустушку саме з точки зору грудного вигодовування та сну. Коли пустушка та соска можуть бути ок, а коли вони будуть заважати. Мене звати Ковальчук Олена, я консультант зі сну та грудного вигодовування. І тому вирішила подати цей матеріал саме так, щоб ви в кінці могли зробити висновок і визначитися саме для вас, вашої дитини, вашої сім'ї. І так, я консультант з ГВ. І, скоріш за все, від більшості консультантів з ГВ ви чули, що соска то є зло, вона не має існувати, дитині її давати не можна, і взагалі це дуже-дуже погано. Давайте розберемо, чому ж консультанти з ГВ зазвичай проти соски і чим це, власне кажучи, да, вони мотивуються. Перш за все, ми мотивуємося кількома причинами, а тим, що ВООЗ каже, що сосок і пустушок не має бути, тому що вони напряму впливають на ефективність смоктання ваших грудей, а тобто кількість молока, що споживає ваша дитина, а тобто набір ваги вашою дитиною, а тобто, власне кажучи, здоров'я та розвиток вашої дитини. Давайте поясню, чому так стається. Ось цю чудову штуку, яка називається соска, пустушка або дурник. <laughs> І от пустушка і дурник – це прям, ну, те, що дійсно є, бо вона пуста, Боже упаси вас туди щось заливати, я вас прошу. І дурник, бо вона дурить дитину. Проте, чому ж вона така погана, особливо з перших днів життя дитини? Коли дитина народжується, вона має певні інстинкти, в тому рахунку і смоктальний рефлекс. Інстинкти та рефлекс. Так ось, смоктальний рефлекс дитині необхідний для того, щоб смоктати ваші груди і добувати з них молоко. При цьому дитина дійсно може дуже часто та подовгу прикладатися до грудей. І це може турбувати маму, нервувати її, вона може думати, що в неї немає молока, що щось з нею не так, що так не має бути, бо дитина ж має їсти раз на три години. Ну, дурня повна, от чесно, ще більше, ніж оця пустушка. Проте, і тут таке стається, що да, от мамі кажуть, що ой, він весь час у тебе там на грудях, мабуть, молока мало, та дайте йому пустушку, не мучайся, ото тем. Дай пустушку. І що робить мама? Вона всовує дитині ту пустушку, бо насправді більшість дітей її не хочуть брати. Ну, ви самі подумайте, брати щось тепле, приємне з запахом мами і ось якусь силіконову штуку або резинову штуку. Ну, навіщо? Проте, дитина бере. Їй, наприклад, мама всунула, вона була наполеглива, вона дала їй. І дитина починає смоктати. При цьому мама періодично прикладає її до грудей, <laughs> частіше, коли дитина починає сильно плакати, дитина нервується, не може нормально взяти груди, погано прикладається, у мами з'являються тріщини. Це по накатанні. При цьому у дитини чомусь не спостерігається набір ваги нормальний. І молока мама каже якось мало, а якщо це перші дні в пологовому, про яке у мене є окреме відео, то там молозиво, а молока все немає і немає. І де воно? Дитина смокче ту пустушку, я прикладаю ту дитину, а немає молока. Чому ж немає? Тому що смоктання дитини має бути саме смоктанням ваших грудей, для того, щоб стимулювати ваші груди, стимулювати мозок на виробку пролактину і казати мозку про те, що дитина народилася, дитині потрібна їжа, давай працюй, виробляй. І тоді за кілька днів молозиво переходить поступово у стан молока, бо дитині це потрібно, і ми так створені, що ну, наш організм робить все для того, щоб вигодувати дитину. Якщо ж ви на кожен піск даєте замість грудей пустушку, то ваше тіло не знає про те, що дитина народилася. І, власне кажучи, буде так гальмувати у виробці молока. А навіть якщо не буде, і вам повезе, і дитина буде гарно прикладатися, то обмежуючи кількість смоктання, а не обмежувати кількість смоктання грудей є теж одна з, одне з правил ВООЗ по успішному грудному вигодовуванню, ви будете зменшувати кількість молока, що отримує ваша дитина. Тобто, як не крути, а соска з перших днів буде заважати дитині отримати достатню кількість молока для свого розвитку, для свого росту. А для дитини це надзвичайно важливо.
Але тут є ще один момент. Це, власне кажучи, форма соски чи пустушки. Немає соски чи пустушки, яка імітує форму грудей. Вони намагаються імітувати а, форму соска. Проте, подивіться, будь ласка, моє відео про правильне ефективне прикладання. Я там чітко кажу, що дитина має смоктати не сосок, а груди. Тобто дитина має взятись ось так. Не ось так, а ось так. Не о, а а. Ну, уж, вибачайте, але треба було це показати. Тобто, коли дитина починає смоктати соску, яка є довгою, вона бере ось так і смокче ту соску. У неї працюють м'язи ось тут. Коли ж дитина смокче груди, робить ось так, рот широко відкривши, її язик підходить ось так під груди і робить такі хвильові рухи. Дорослі не можуть їх імітувати, це неможливо. Робить хвильові рухи по грудях, а не соску, по грудях. Саме тому мами з пласкими сосками можуть годувати. По грудях робить. І дитина їсть. Якщо ж дитина звикає смоктати соску, то вона намагається груди брати як соску, смоктати ось той бідний сосок і в результаті травмує його. Вам боляче годувати кожен раз, ви отримуєте тріщини, іноді кров'яні, страшні, просто розгризані соски, саме через те, що немає правильності прикладання і ви даєте соску. Та сама історія і з пляшечкою. У нас немає соски, але ми іноді підгодовуємо пляшечками. Вона теж імітує сосок, але не груди. Навіть сучасні, які дуже обіцяють, що вони такі от, типу широкі, от вони там схожі. А проте діти не настільки дурні, як може здатися виробникам, і вони все одно намагаються смоктати ось цю виступаючу частину, не розкриваючи достатньо широко рота. Це перше, а по-друге, вони все одно не роблять ось цей хвильовий рух язиком, і тому смоктання з перших днів соски та пляшки може дуже сильно спортити прикладання до грудей і, власне кажучи, Ваше ГВ на цьому може закінчитися дуже швидко. Коли ж все ж таки пустушка може бути навіть з точки зору грудного вигодовування? Перший варіант – гіперлактація. А не первинна гіперлактація, а саме постійна гіперлактація. Там дійсно може бути соска для того, щоб ви обмежували прикладання дитини до грудей. Перший варіант. Другий варіант – у дитини надзвичайно сильно розвинений смоктальний рефлекс. І для того, щоб це зрозуміти, вам, по суті, потрібен адекватний педіатр, а не порівняння з сусідською дитиною чи там думка якоїсь тьоті збоку. Тут потрібен адекватний педіатр, який зможе дійсно оцінити, провести гарний опит, да, порівняти, що у вас там з набором ваги, як прикладається, тощо, подивитися, чи дійсно, наскільки там харчове смоктання, не харчове смоктання. Тобто збере повноцінний анамнез і зможе вам підказати, чи потрібно, чи ні, і, увага, коли саме і скільки. Тому що просто дати соску, щоб дитина типу задовільняла смоктальний рефлекс, це невірно. Її треба правильно використовувати як ліки. Це не іграшка. Ну, ми вже розібрали, чим вона може нашкодити. І є ще один варіант, коли може, в принципі, бути застосована, це коли у вас двійня-трійня. Ну, там дійсно дуже часто рекомендують все ж таки використовувати пустушку, але не з перших днів, а тільки після того, як ви налагодите повністю лактацію. Тобто буде стала лактація. І теж під чітким присмотром до прикладання. З двійнею, трійнею дійсно смоктання а, іноді буває для мами забагато, бо все ж таки дітей одразу кілька, і тоді соска може допомогти. В усіх інших варіантах перші тижні, перші місяці, власне кажучи, соска, як правило, не є необхідністю. Проте, як я сказала, перші тижні, перші місяці. Що ж робити, наприклад, після становлення лактації? Після становлення лактації пустушка може бути а, вже використана, але за декількох умов. Дуже обмежену кількість часу, і ви прям маєте дуже чітко розуміти, коли саме ви ту соску дитині даєте, для чого ви даєте. Ну, наприклад, ви уходите, а у дитині, у дитині потрібен там смоктання для того, щоб розслабитися чи заспокоїтися. Буває, можна там використовувати.
Плюс треба весь, весь, весь час відслідковувати, чи не перейде дитина смоктання соски, не перенесе смоктання соски на смоктання грудей, щоб ви не отримали тріщини та лактостаз у віці там чотирьох-п'яти місяців. Навіщо вона вам треба це? Ну і, звісно, соска може допомогти, дійсно може допомогти в сні. І про це я розповім вам далі. І так, як консультант зі сну, я, в принципі, спокійно відношусь до соски. Соска так соска, смокче дитина груди, соску, пляшку, мені, в принципі, все одно, бо смоктання дитині необхідно в перші місяці для того, щоб розслабитися. Загалом, відео про асоціацію, якщо хочете, я вам зніму окремо, напишіть мені про це в коментарях, але якщо коротко, то дитина з народження має дві такі вбудовані функції для розслаблення. Це смоктання та колихання. Ну, русі, колихання на ручках, все одно. Вестибулярний апарат треба просто потрошечки колихати. Так ось, смоктання можна задовольняти різними способами. Ну, не будемо забувати, що якщо дитина все ж таки на формулі, то там дійсно соска є. Тобто формула з соскою повністю сходяться. От груди з соскою розповідала, да, кілька хвилин назад. Але з точки зору сну соска може допомогти, тому що може допомагати дитині розслаблятися, засинати та подовжувати сон. І для консультанта зі сну, по суті, мені все одно, що ваша дитина смокче. Але треба тут розуміти, що якщо ви, наприклад, хочете прибрати груди, замінивши на соску, ну, типу, щоб вам було легше спати, то дуже не рекомендую цього робити, а просто рекомендую прибирати асоціацію на груди. Бо толку з того, що ви заміните одне смоктання на інше, вам треба буде ту соску прибирати потім так само через роботу з асоціацією. Ну, який сенс? Немає. Якщо ви хочете груди замінити на соску, щоб було легше спати, ні, не буде. Ну, вам може бути трошки фізично легше, але у дитини та соска буде випадати, вона буде турбуватися через те, що вона її не може взяти. Їй потрібна буде знову та соска, ви будете посеред ночі вставати, шукати от ту соску їй по ліжку. Ну, тобто буде. Але якщо ваша дитина вже з соскою, з якихось причин, тобто або у вас там штучне вигодовування є соска, або все ж таки ви там дали ту соску, у вас є і груди, і соска, і ви це навіть змогли успішно суміщати, і дитині потрібно смоктання саме соски на сон, то давайте так, сосок потрібно кілька, буде легше <laughs> вам же.
І друге, бажано від соски відучити до одного року, бо після року це буде зробити набагато складніше, як правило, ніж до року. Може допомогти соска? Може. З точки зору сну, все одно соска, груди, пляшка. А, груди і пляшка, там ще є додаткові моменти по асоціаціях. Соска – це чисте смоктання, і вона може бути. Так само від неї можна відучити за допомогою да, методик. От з точки грудного вигодовування пустушка і дурник дійсно в більшості своєму є негативними. А якщо ви вже вирішили використовувати, то будьте надзвичайно уважні, тому що є діти, які один раз пробують пустушку, і потім перевчити їх нормально брати ваші груди, не травмуючи їх, край-край важко. Переслухайте ще раз це відео і зробіть свій висновок, чи потрібна саме вашій дитині соска, чи можна все ж таки обійтися без неї. Пока!